Передусім 230 ударів було. Бачите, наша система захисту спрацювала, але тим не менш є серйозні пошкодження нашої енергосистеми. Борються професійні люди, борються наші енергетики. Я їм дуже вдячний і ДСНСникам. Ви бачите, що навіть не закінчується тривога, а вже їдуть, ризикуючи своїм життям для того, щоб у людей було світло. Я думаю, що такі люди – це і є наше світло, і я їм дійсно дуже вдячний. Що стосується захисту, захист різний, різнорівневий, ми цим займаємось, займається Міністерство інфраструктури, займаються Міністерство оборони, займаються Укренерго. Я не знаю, чи говорили ви з прем'єр-міністром детально про це, але тим не менш зрозуміло, що робити. Ми це робимо. Зараз поки що, на жаль, не всій країні ще є світло, повинно бути. Я думаю, буде. Що стосується деталей щодо руйнувань гідроелектростанції або іншого, ну, чесно кажучи, я в цілому не дуже люблю енергопіар. Я не дуже люблю, щоб не підтримую, скажімо так. У нас свобода слова, але я не дуже підтримую, коли ворог знає, яких конкретно пошкоджень він завдав своїм ударом Україні, енергосистемі тощо. Є деталі, які повинні знати весь світ, повинен знати, розуміючи, що Росія творить тут, на нашій землі. І такі деталі ми якраз і вдячні за це вам і вашим колегам за те, що ви це говорите. Але в якому стані дуже серйозні ті чи інші наші споруди і що ми там зараз робимо, хай це буде в тиші.